Коти – живі мішені. Хто розстрілює беззахисних тварин у Рибасовому? Витівки вандалів, смертельне ДТП з пенсіонеркою та відключення світла. Надзвичайне в Кривому Розі. Півмільйона гривень на оновлення фонтану. Дочекайтесь у другій половині випуску. В ефірі про Кривий Ріг я Владислав Авдієнко. Починаємо. До надзвичайного. Через ДТП на Симбірцева померла 80-річна жінка. Нагадаємо, на перехресті зіштовхнулися «Лада» та ВАЗ. Останній, за словами свідків, не поступився дорогою. Від удару легковик відкинуло в електроопору, зім'яло двері, де сиділа пасажирка похилого віку. Її та двох водіїв ушпиталили. Травми пенсіонерки виявились надто тяжкими, її врятувати не змогли. Витівки вандалів. У Рахманівці невідомі спалили зупинку громадського транспорту. Вщент знищений навіс та кіоск, що стояв поряд. А на Східному 3 поцупили сталеві двері з модульного укриття. Намагались зрізати їх із іншого боку споруди, але не встигли. Злодіїв вже розшукує поліція. 22 тисячі абонентів без світла. Зранку в Кривому Розі екстрені відключення. Зокрема, у Металургійному, Саксаганському, Довгинцівському та Покровському районах. Це сталося через дефіцит електроенергії та похолодання, заявили в Укренерго. Наразі обмеження є лише для промисловості, але в ДТЕК попереджають можливі нові відключення. Аби їх уникнути, просять зменшити споживання у години пік з 17 до 22. Розстрілює котів із пневматики. Жителька Рибасового звинувачує сусіда у систематичному полюванні на її хатніх улюбленців. Мовляв, нещодавно одна хвостата дістала від нього дві кулі, а 4 роки тому він перебив хребет іншій. Тоді у тварини відмовили лапи. Що каже на це поліція та сам сусід? Я розбирався у конфлікті. Кривий Ріг – приватний сектор. Місцеві нажахані. Хтось гатить по домашніх котах з рушниці. Підозрюють, стрілець завівся десь зовсім поряд, один з сусідів.
Я вийшла на подвір'я, дивлюся, моя кішка щось іде так незвичайно. Я її взяла, вона плаче.
Світлана показує улюбленицю Багіру. Кішка, якій немає ще й року, стала жертвою стрільця. У тілі дві металеві кулі.
Ось тут зайшла кулька, і вона прошила кота, а одна якось пішла, але не дійшла до хребта.
Жінка одразу ж відвезла хвостату до клініки. Ветлікарі кажуть, Багірі дуже пощастило, адже кулі не зачепили ані судини, ані внутрішні органи. А одна взагалі зупинилась біля хребця. Це добре видно на рентгені.
Могла перебити хребет, і тварина б стала інвалідом.
Нині Багірі колять антибіотики.
Кішка потроху йде на поправку, але видаляти кулі медики поки не беруться.
Обговорили план лікування, стабілізація тварини і потім видалення. Кішка стабільна, почала їсти, пити.
Світлана каже, 4 роки тому її іншій кішці Мусі поталанило менше. Тоді в тваринку також стріляли, куля перебила хребет, відмовили задні лапи.
Вона не ходила. Воно просто мучилось. Вона дуже стала агресивна, ну, воно просто вже не могла витримувати це. Ми вимушені були її усипити.
Жінка звинувачує у звірствах сусіда Олександра, бо каже, особисто бачила, як той гатить з рушниці по котах.
Кішка могла пройтись просто по забору, як в минулий раз таке було. Кішка йшла по забору, він мене тоді не бачив. І він почав пуляти. Я чую, бахкає по забору. Ну, я в певний час визирнула, кажу: Ніколаєвич, ви що ви робите? Ви ж зараз мені пристрелите кішку і по мені можете попасти. Але ж потім все одно він ж ту кішку підстрелив.
Сусіди Світлани підтверджують, бачили Олександра з рушницею.
Бачила рушницю цю. Вона там маленькими такими пульками стріляє. Ну, він то ворон стріляє, то котів стріляє. Ну, як побачить кота, так і стріляє, якщо в його в городі.
Були й інші жертви. На сусіднє подвір'я приходили поранені коти.
Один кот у меня пришел, здоровый такой был. Живот у него была дырка в животе. И він так до утра и умер. После того было двое, и вони пропадали.
А ось і пан Олександр, сусід Світлани. Усі її звинувачення відкидає.
Вона больна на голову.
Вона каже, що у вас є якась рушниця.
Вона больна на голову.
Не стріляли в котів, ні?
Ні. Я говорю, я перший раз бачу цю кицьку.
Натомість чоловік звинувачує Світлану у наклепі.
Ходить і просить, щоб люди дали показання на мене.
Жінка ж звернулася із заявою до правоохоронців, але за місяць ті так і не відкрили кримінальне провадження.
16 квітня до поліції звернулася жінка за фактом конфлікту з сусідом стосовно домашньої тварини. Наразі дана подія зареєстрована, проводиться збір доказів та опитування свідків.
До вирішення конфлікту між сусідами, вочевидь, ще далеко.
Отак треба купити ошейник і цепуру. І водити її.
Це вам потрібно зробити той
А чого вона буде до мене навіть ходити?
А чого ви по людям стріляєте?
Чого вона буде ходити до мене?
А ви маєте право портити моє майно? Зараз гати по тваринам, а потім він буде по людям.
Аби захиститись від нападів, Світлана планує встановити камери на подвір'ї. На лікування ж Багіри вже витратила понад 5 тисяч гривень. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, про Кривий Ріг. Що штовхає людей на жорстокі злочини проти тварин та як довести провину підозрюваного? Ми запитали експертів, психолога та юриста. Олеся Ольховик, досвідчена психологиня, вже 8 років працює з жертвами тортур. Припускає, зловмисник, який завдає страждань тваринам, сам морально потерпає від чогось.
Полювання на котів – це якась дуже жорстока стратегія вирішення чогось.
А за іноді досить поганими, злими стратегіями стоять якісь незадоволені потреби. Щось їй болить, або дратує, або злить, можливо, з інших причин. І коти можуть бути просто, знаєте, засібом каналізації. Мені погано, я бачу якийсь стимул, і я по ньому стріляю, мені трошки, знаєте, стає легше.
Аби притягнути до відповідальності стрільця, юристи радять добиватися відкриття кримінального провадження та визнання власника тварини потерпілим.
В обов'язковому випадку необхідно відкривати кримінальне провадження, тому що всі інші дії вони не призведуть до притягнення особи до відповідальності. Доказами, які можуть підтверджувати вину особи у даному правопорушенні, можуть бути там відеозаписи з камер спостереження, записи на камеру мобільного телефону, показання свідків. Якщо вдалося вилучити кулю із тіла тварини, то можна буде ідентифікувати зброю, з якої було вчинено постріл.
Ремонт фонтану на 627 тисяч гривень. Саме такий тендер з'явився у системі «Прозоро». Йдеться про оновлення каскаду у парку «Північний». За ці кошти планують замінити проводку і фільтри, прокласти труби, встановити насоси. Роботи планують провести в стислі терміни до 15 червня. Як ви вважаєте, доцільно нині витрачати такі гроші на благоустрій? Своїми думками діліться з нами у коментарях під цим випуском. Тим часом волонтери оновили державні стяги на 95-му кварталі. Це роблять вже не перший рік. А у серпні до Дня державного прапора тут мають з'явитись бойові стяги всіх військових підрозділів Криворізького району. І до перемог наших захисників. Воїни 17-ї окремої танкової бригади імені Костянтина Пестушка завоювали 11 медалей на змаганнях «Сильні України». Всеукраїнський турнір з адаптивних видів спорту відбувся у Хмельницькому. Четверо наших земляків вибороли 9 золотих та 2 срібні медалі з паверліфтингу, веслування та гирьового спорту. Пишаємося героями. Це все, що я встиг розповісти вам сьогодні. Більше цікавого у наших соцмережах. Підписуйтесь та побачимось за тиждень.